Привіт, дівчата! Сьогодні ми з вами опинимося в чарівному світі моди та французького шику і відкриємо зв'язок цього світу з брендом ELLA BACHÉ. З чим у вас асоціюється слово Париж? З Ейфелевою вежею? З Лувром? Чи, можливо, зі смачним круасаном? Але я впевнений, що в більшості з вас перед очима з'явиться образ високої моди з її розкішними заходами, ексклюзивними вбраннями від кутюр, з неймовірно гарними жінками, які з легкістю ставали фешн-іконами, бо вони парижанки. І це зовсім не про національність, це про культ стилю. Усе це і є Париж. Його дух такий же чародійний та непідкорений, як ці жінки, що створювали історію моди. Тож, поговоримо сьогодні про шик, паризький шарм та чарівну Еллу Баше, яка зробила важливий внесок у світ високої моди. На початку двадцятого століття Париж безроздільно панує у світі моди. Це магічне місце, де здійснювалися усі жіночі мрії. Квітуча фешн-імперія набуває неймовірного розвитку та кожен день відкриває ім'я нових брендів та кутюр'є. Та чи могло бути інакше? Бо Франція споконвіку вважалась законодавцею стилю та диктувала свої правила у світі моди. Шанель, Ів Сен-Лоран, Діор – ключові імена в період, коли дизайн одягу починають порівнювати з мистецтвом. Вони подарували світу багато незабутніх показів, де довгоногі красуні урочисто представляли вбрання, від яких божеволів та жадав весь світ. Ох, і нелегко було манекенницям того часу. Працювали багато, у дуже інтенсивному режимі, щоденний сценічний макіяж, постійний стрес, недосип та нерегулярні прийоми їжі – усе це накладало негативний відбиток на їх зовнішність, особливо на шкіру. Вона була тьмяною, пересушеною та в'ялою. У цей період косметологія розвивалась не менш стрімко, ніж фешн-індустрія, і будинки моди почали запрошувати у свій штат косметологів, щоб вони дбали про красу їх манекенниць.
Завдяки цьому перетинулися ім'я двох легенд. Коко Шанель зустріла молоду, але перспективну косметологиню, яка мала неймовірний потенціал та вже подарувала світові декілька важливих косметологічних відкриттів. У тисяча дев'ятсот тридцятому році Елла Баше почала працювати на бренд Шанель. У той період для створення декоративної косметики застосовувалися дуже жорсткі компоненти, які пересушували шкіру. Будинок Шанель запросив Еллу косметологинею для манекенниць, шкіра яких була виснаженою та потребувала індивідуального догляду через постійне використання макіяжу. Тоді вона розробляє для них декоративну косметику зі зволожувальними компонентами, що делікатніше, порівняно зі звичайними на той час гримом, впливає на стан шкіри жінок. Елла Баше запропонувала рятівну альтернативу, додавши у звичні засоби зволожувальні речовини. Це було великим початком наукового підходу у розробці та виробництва косметики та важливим кроком у біографії Елли Баше. Своїм невгамонним розумом та жагою відкриттів вона заробляє популярність та професійну репутацію. Новинка одразу припала до смаку публіці, та згодом інші відомі бренди бажають отримати собі в штат талановиту винахідницю. Так, мадам Баше почала співпрацювати ще з одним модним гігантом – брендом Dior. З цього моменту починається стрімке кар'єрне зростання Елли. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році Елла Баше вже відкриє двері свого власного будинку краси – лабораторію, де продовжує розробку косметичних продуктів. Співпраця з будинками моди, інновації, які вона для них започаткувала, та несамовита завзятість подарували Еллі велику кількість прихильників та клієнтів з паризького бомонду. Не дивлячись на це, двері її лабораторії завжди були відкриті для усіх, незалежно від національності та статусу. Елла Баше ніколи не зраджувала щирим бажанням допомогти усім жінкам світу бути гарними та мати здорову шкіру. І ось вже майже сто років у різних куточках світу жінки різного віку та національності обирають для себе догляд Елла Баше.
Ця беззаперечна довіра – найкращий доказ того, що довгі роки праці великої Елли Баше не були марними. Дякую за увагу. Завжди ваш Олександр Рубан.